Такої херні, як цього року, ніхто не бачив. Починали молотити з 200 кілограм. Просто перебили свою кукурузу.
При яких це технологіях?
Технологія Living Soil Power.
Зміни кліматичні, ти от спостерігаєш їх?
Ноль на полях дощу від посіву, там температура під 70.
Оригінали чи генерики?
Що буде на складі, то й візьмуть. І ми вкладаємо в фермерське господарство, бо це як бізнес для капіталізації. Це допомагає мені просуватись.
Оксана Лукіянчук, фермер, блогер, торгівля, конференції. Коли ти все це встигаєш?
Не встигаю.
Не встигаєш?
Звісно, не встигаю. Ну, блін, ну це якась ілюзія, що ти все встигаєш. У мене вдома дитина, там батьки, які ждуть мене вже місяць, там ще щось. Ну реально не встигаєш. Встигаєш то, що перше горить насправді, і все. Але це такий стиль життя просто. Є люди, в яких отакий стиль життя. І вони придумають ще 10 проблем, і вони ніколи не будуть нічого встигати. Всім будуть казати, що вони нічого не встигають. Але
Ким ти себе позиціонуєш?
де сам?
Загалом, от хто ти? Ти жінка, бізнес-леді?
Жінка. Я не знаю, можливо, можливо, я вже варта, щоб так себе назвати. Я жінка, просто хочу жити так, як я хочу, і створити все, що я хочу. А в голові народжується багато ідей. Сьогодні вже дві ідеї, до яких мене нових, які вже треба реалізовувати.
Нових?
І до мене приходять вже кажуть, так, ми вже це робимо. Я кажу, добре, пиши, будемо придумувати і робити. Тому я хочу прожити своє найкраще життя і втілити все, що я хочу. Тому вибираю пріоритет, знаєш, є якісь свої цінності, свої вже правила. Тому ти стараєшся в нього вкласти максимально те, що тобі резонує, ефективне. Те, що потрібно тобі, те, що буде корисне цьому світові, те, що принесе тобі якесь задоволення. Тому, мабуть, три таких штуки.
Оксана, фермерство, цей клаптик степу. Звідки взагалі ідея, для чого це все? От ти на сьогодні фермерка.
То була якась чергова криза, що я вигоріла і рішила, що цього я не робила, мені вже це треба робити, і це зробила. Знаєш, коли я його реєструвала, це був такий неоправданий оптимізм, але сьогодні, прийшовши певний досвід, ти знаєш, я б не хотіла його повторити, але я дуже рада, що я його тоді почала.
Скільки це сьогодні гектарів землі? Що це сьогодні?
320.
І ти зупинилась? Чи рухаєшся далі?
Ні, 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 ні.
Рухайся далі, тебе не зупинить.
Ні, звісно, зараз треба шукати землю. Я вже думаю над купкою корпоративних прав і не в Миколаївській області, може десь північніше.
Бо Миколаївська область, вологи немає.
Ти бачив мою презентацію з тим слайдом?
Бач, і це головна
Це минулого року, а цього року ноль.
Я жду ноль.
І які врожаї от в цьому році, які культури ти вирощуєш, які отримала врожаї?
Мене зараз захейтять, але в мене соняшник вийшов десь на рівні тони. В моїх сусідів десь на рівні починали молотити з 200 кілограм, дехто з 50, а дехто не почав молотити, а дехто передіскував. Ну, знаєш, коли мене дивиться вся Україна і каже: бляха, та що в тебе тона?
Я це знаю, я спілкувався з хлопцями.
Я кажу, в мене результат кращий, ніж в більшості, але він не результат. Тому, розуміючи це, я бачу шляхи, як це вирішити. Сьогодні це мінус. Минулого року це мінус в господарстві. Наступний рік я не знаю, який він буде. Це не означає, що ти зупинишся. Це шлях. І тобі треба, щоб сюди дойти, треба зробити певну кількість кроків. І ти, якщо в тебе є ціль, то ти дойдеш. Ти знайдеш партнерів, ти придумаєш, ти насправді вистрибнеш з трусів, ну то ти зробиш. То, коротше, мій принцип.
Інші культури, окрім соняшника, які вирощуєш?
У мене була кукурудза цього року і пшениця.
Що з кукурудзою?
Пшениця тона 300, хорошо.
Тона? А з пшеницею?
А сусіди не зібрали ні одного, ні просто перебили свою кукурудзу.
А з пшеницею?
Пшениця 4,3.
І при яких це технологіях?
До сьогоднішнього дня це був міні-тіл такий з класикою поєднаний. З цього року це технологія Living Soil Power.
Ага. Тобто ви повністю співпрацюєте з Технополем і по їхній технології, так?
Це їхні агрегати і їхній консалтинг, тому що насправді дуже багато господарств можуть говорити, що в них класно, дуже багато консалтингових компаній можуть розказати, які вони там класні, але результат, на жаль, показати не можуть. Тому сьогодні той кейс, який я побачила, те відношення до ґрунтів і те відношення до економічної такої складової, і взагалі до ведення господарства, мене він найбільше надихнув. Тому ми сьогодні з ними в партнерстві впроваджуємо це в мене. Я дуже хочу, щоб хоча б цей досвід перенести в мою зону, тому що вони все одно трошки північніше. В них є ріпак, в мене зараз тільки сходи. Але, до речі, в мене нова культура, ріпак. Блін, скажу, що хлопці заставили мене його посіяти, бо він мені треба. От, і там дуже багато підходів, скажу тобі, аналізи ґрунту, це ці всі різні консультації, різні експерти, ну, голова отака, і зараз наступний рік я буду виливати і показувати, як це робиться. Ну, я скажу, що той показник, до якого я дійшла в своєму фермерському господарстві, це ще не показник. Мені потрібно кілька років, щоб показати, як це може працювати. І я вірю, що це нова сторінка аграрної України і нова сторінка взагалі в фермерстві, в підході. Зараз оновлюється сфера, підходить нова генерація людей. Вони мають інші підходи до ведення сільського господарства. І їм треба по-новому працювати. Не так, як їхні батьки, не так, як їхні діди.
Ти як агроном, ти ж от агроном з освітою і загалом по країну зміни кліматичні, ти от спостерігаєш їх?
Так. Ти на що ти мене по-живому, понімаєш?
По-живому.
Ну, блін, ну, Ноль на полях дощу від посіву, там 15-17 мм в травні і 0 до збирання, і температура під 70.
І 10 років назад тому такого не було.
Ніхто такого не помне. Такої херні, як цього року, ніхто не бачив.
Бо вже задумалися кинуть плуги навіть в Полтавській області, навіть в Вінницькій, деякі про це вже навіть говорять.
Да? А мені в Тіктоці інше пишуть, тому...
Дивися, ще використовуємо. Якщо ти про наше господарство, зокрема, то ще частково використовуємо там, де без нього ніяк. Але вже повністю переходимо на рихлення, і навіть ріпак посіяли частково по Living Soil Power, а частково з мілкою дисковкою. Тому і ми вже тестуємо різні варіанти, бо вологи менше.
І це Полтавщина, вище, коротше, Кропивницький, а потім Полтавщина, вище 200 кілометрів, 300 на північ.
Вище. Так.
Ну, але дивися, південь, він зміниться. Він, знаєш, як то кажуть, або зміниться на краще зараз, або він вмре і прийдеться, і потім прийде той, хто це змінить. Тому кожен вибирає сам.
Ну, в Миколаївській області скрізь на півдні, можливо, варто було б задуматись над якимись іншими культурами, там, я не знаю, кавуни у вас там родять, якісь нішеві культури.
Ціла куча кавунів, ціни немає. Ти вирощував кавуни?
Ціла куча, нема ціни, да? Ні, слава Богу.
Можна говорити багато що, ми сьогодні впираємося в дефіцит людей, ти всього не осягнеш. Я дуже багато чим займаюся, і в мене є там розуміння, що мені зараз треба збільшити частку вкладання часу в інші проекти. У фермерське господарство – це поки дотаційний бізнес, він дотаційний. Люди, якщо ви хочете набрати 300 гектарів землі, порахуйте, скільки вам треба на це інвестицій. І вам ці гроші треба десь брати. Класно, якщо в когось є, але якщо ви заробляєте їх інших бізнесів, переводите сюди, ви рахуйте оренду, податки, інвестиції, бо цю людину треба 2 роки вести, бо ти його починаєш заранше говорити. То я бачу, в мене є ще ряд бізнесів, де я там ще заробляю ми гроші, і ми вкладаємо в фермерське господарство, бо це як бізнес для капіталізації.
А як чоловік дивиться на цю твою ідею? Виймати з інших бізнесів і вкладати у фермерське господарство клаптик степу.
Очень радий, отак скажу.
Богдан, привіт.
Знаєш, ну я взагалі, знаєш, такою не пощастило йому з жінкою, так і напише.
А як от тобі взагалі бути жінкою в агро? Агро – це от прийнятно для нас усіх, це чоловіча сфера. І завжди так було. Сьогодні аграрна конференція, да? І тут зібралося близько 400 жінок. Вони з'явилися в агро. Як тобі бути жінкою в агро? Як конкурувати з чоловіками? Як взагалі от ти з цим справляєшся?
Я вже не конкурую. Я вже не...
А вони з тобою?
Ну, слухай, я не знаю, я вже ні з ким не конкурую. Я не хочу це робити.
Як ти себе почуваєш в агро?
Сьогодні офігенсько.
Класно.
Я просто люблю цю сферу. Я дуже довго, я ж кажу, більше 10 років шукала тут своє місце. Я дивилась на сценарій батьків, я дивилась сценарій тих, на кого я хотіла бути схожа. Потім в якийсь момент я поняла, ну, блін, ну я трохи не така, і треба шукати, а що я хочу тут, і що я хочу. От коли ти реалізовуєш тут те, що ти хочеш, не дивлячись там на когось, чи хтось напише щось, чи хтось скаже, ти починаєш відчувати тут себе Ти віриш в якусь силу свою і в свою десь місію, і ти створюєш. Просто ти йдеш в своєму темпі, своїми кроками і робиш те, що тобі резонує. Все. І я ж кажу, я говорила в своїй презентації, я більше не хочу нікому нічого доказувати. Я просто хочу тут бути і створювати те, що мені хочеться. Все.
До речі, в тебе, наскільки мені відомо, найбільше із жінок в агро чи дівчат в агро, найбільше підписників у TikTok. Як от ти реагуєш на оцей хейт, якого дуже багато на сьогодні від оцих всіх диванних критиків, експертів? Як от тобі, як жінці, це сприймати? Як ти до цього ставишся, як реагуєш? Чи вже не реагуєш?
Дивись, я була перша, хто вів YouTube агро і багато різних сфер. Я була перша. Є багато де перша. Блін, в мене фамілія дівчача Андрущак. І я завжди перша стояла в університеті.
І в класі тебе першу запитували, да?
І якщо по списку, то, блін, то з А, і то була моя тема. От, і тут якось так, знаєш, як йдеш і пробиваєш собі дорогу. Тому, коли ти дивишся також на своїх хейтерів, чи це будь-де, TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, просто провались і подивись, хто тобі це пише. Тобі ніколи не напише людина, яка пройшла щось подібне або досягла щось вище. Вона ніколи тобі це не напише, бо вона розуміє ціну цього твого досвіду і твоїх досягнень. Хоче, не хоче, ну вона з тобою солідарна. Багато хто сьогодні щось досягнув. Я просто розумію, якою це було ціною. Я зробив ото. Вау! Бо поки ти це зробив, ти отримав, блін, стільки невдалих спроб, ти стільки, бляха, впав, і тобі прийшлося на морально-вольових встати і рухатися далі. Ніхто тебе не питав, що в тебе болить, чи тобі херово. Ні, ти вставав і рухався, ти доводив це собі, своїй сім'ї, своїм рідним, своїм, не знаю, в селі, де. А от коли ти починаєш читати цей хейт, і знаєш, і мені десь в якомусь випадку стає трохи жалко цих людей, бо дуже часто це пишуть нереалізовані люди. І я їм, знаєш, як мішаю, бо я зробила то, на що вони хотіли, але не наважились.
Не наважились.
І їм боляче, це кричить десь їх біль. Коли ти провалюєшся на ці акаунти, ну, там дуже часто вони не запостили ні одного відео, зато він приходить і під кожним твоїм відео, їх виходить 3, 5 і виходить по різних площадках, він іде і тобі коментує. Я йому вдячна, бо це допомагає мені просуватись, але ж, Боже, замість цього часу піди, підніми свою сраку, піди в свій страх і зроби те, що ти хочеш. Чого ти среш на мене? Ну, коротше,
Є такий вислів: нас критикують ті, хто гірше нас, бо ті, які краще нас, їм не до нас.
це гарно сказано.
Ну, все просто. От ваша компанія, і не одна, продаєте різні препарати, посівний матеріал, там, наскільки мені відомо, і мінеральні добрива. Оригінали чи генерики?
Все.
І те, і те.
В якому випадку?
Ну, все там продається. Ти заходиш на Marketplace, Growex Market.
Ні, я не про те, для фермера. От, оригінали чи генерики? Сама використовуєш і радиш фермерам?
У мене є і оригінали, і генерики. Якщо фунгіциди, тільки мультинаціональні бренди. Якщо інсектициди, легко взяти якийсь альфа-циперметрин іншої компанії генеричний.
Якщо ґрунтовий, страхові,
Різний. Хізалофоп може бути генериком. Якщо щось брати Євролайтінг, то оригінал, хоча і дуже часто і замінник буде. Що буде на складі, то й візьму, чесно. Але є препарати, які принципово люблю і використовую.
є препарати, які принципово тільки оригінали використовуєш, так?
Так. Дуже часто це в фунгіцидах.
Чи отримувало ваше господарство якийсь грант або взагалі весь бізнес твій?
Три штуки.
Три.
ФГ кілька і взагалі бізнеси отримали гранти, так.
Які це гранти?
В основному це на 250 тисяч на власну справу.
Всі три.
Ну, моє фермерське господарство отримало один з перших грантів у 2022 році. На олійню ми брали. Ми купили то обладнання на мільйон, 250 отримали дотації. Коротше, хоронили туди кучу грошей, да, і воно не полетіло за 2-3 запуски, воно не полетіло, воно не маржинальна по ціні.
Відкрили олійню?
Ну, ми придумаємо, що з нею робити зараз. Ну, зараз в моменті навалилися інші питання, тому ні прикраси, ні олійня зараз не летить, бо є більш стратегічні питання, які треба рішати от в цю минуту.
Тобто варіанти з доданою вартістю в даному випадку не спрацював.
В цьому варіанті ні, але от з насінням так. І ми думаємо на наступний рік поставити насіннєву якусь лінію, тому що ми цього року робили своє насіння, ми зробили 5 разів ОВС-кою пшеницю, і потім ще на петкусі, який робить 1,5-2 тонни в час, ми це все фасували. Дуже багато людиногодин затратних, тому треба більш професійне обладнання.
Насіння тільки пшениця,
Тільки пшениця в мене в цьому році була. У мене 2 пшениці було.
а в планах є розширювати лінійку?
Так, звичайно, є. Як тільки зможемо, будемо розширювати.
Наскільки важливим вважаєш медіа в агро? Воно потрібне чи ні?
Ну, дивись, в мене є компанія медійна. Ти про це говориш?
Так.
В мене з 17-го року я працюю з різними компаніями, і ми допомагаємо їм розвивати їхні продукти і їх, будемо так говорити, в часі. Чи треба це? Я думаю, вже ні, тому що кожен вже відкрив свою сторінку і класно працює, і ти не десь не дуже сильно вже й встигаєш для них. Я тобі скажу, що в компанії, коли війна, з кожним роком все менше і менше бюджети на це, тому тут така історія. А медіа стає більше компаній. У компаній виробників бюджети падають, а кількість компаній медіа, які претендують на цей бюджет, росте.
Чи допомагає тобі медіа для розвитку твоїх бізнесів?
Мені точно допомагає, звісно. Мені це основний мій напрямок бізнесу, тому що Так склалося, як склалося. Ну, ми так кожен день робили з 16-го року, і так склалося, що в нас одна з кращих аудиторій аграрних, і, звичайно, багато компаній хочуть прийти до нас і прорекламувати свій продукт. Єдине, що не всі включають нашу специфіку, що я не буду говорити так, як вони кажуть. І якщо я не знаю, що цей продукт хороший, я ніколи про це не скажу, що він хороший, тому що я, поки я не повірю, ну, блін, я навіть красиво збрехати не зможу, я тобі скажу так. І не хотіла б, щоб мені збрехали, тому це чесно. От, але коли вони приходять, і ті, хто довіряють, то в нас дуже получаються класні проекти.
Це правильний принцип, коли ти рекламуєш сама те, чим користуєшся, і те, в чому ти сама впевнена і готова відповідати своїй репутації, да?
Я в цьому впевнена. Ти сам це робиш, ти сам це робиш, я бачила твою сторінку, ти дуже гармонійний, класний, тому чи є в цьому ринок, є, це треба розвиватися, але конкуренція тут стає жорстка, тому що 9 років назад тут нікого не було, ми створювали цей ринок.
Да.
Сьогодні цей океан блакитний стає червоним, і треба думати, куди рухатися далі. Ти вигораєш, Гріш, ти вигораєш, втомлюєшся, вигораєш, і тобі просто це в якийсь момент вже не так цікаво робити.
От ти говориш, вигораєш, втомлюєшся. Що дає сили рухатись далі? Звідки ти береш подальшу мотивацію на нові проекти, рухати ці проекти, коли ти втомилась?
Я вчуся, я тобі скажу, є багато там в чата GPT запитати, в Гугла, в Ютуба запитати, як перестати, там, як набратися ресурсу. Це по-різному. Ти знаєш, інколи просто дати собі треба час і просто перезавантажитись. Я не вмію це робити, я чесно скажу, бо я ще той <laughs> і мені треба, і я ще стара не закінчила, а тут 3 нових проекти, і їх же треба всі разом, понімаєш. Поки я не завагітніла, там в мене був варіант десь поїхати, там, втікти від когось, від світу, виключити телефон. Я завжди на день народження просто відключаю телефон, дзвоню вранці батькам і потім на другий день його включаю. От, я любила тікати. Зараз, коли в тебе вже є дитина, відповідальність, ти навпаки, ти розриваєшся між цим, бо в мені зараз от цю одиницю часу, що робити ФГ, робити проект з партнером, йти на конференцію, чи бути з дитиною, чи бути з чоловіком. Ти розумієш, в тебе стільки ролей, що ти можеш розірватися і докупи не зібратися. Тому ти тут точно вигораєш і треба тут розподіляти. Сьогодні я на конференції, я цілком повністю тут. Завтра я приїду додому, в мене буде час з дитиною, а ввечері ми підемо святкувати, бо в тата день народження 57 років. Післязавтра в мене буде день, я просто постараюся лежати півдня і дивитися Гаррі Потного, вже пора.
Тобто якесь таке якісне, класне планування, да? Чи що тобі допомагає?
Це все в мене все планування. В мене є Google календар, і там я чесно тільки не навчилась там відпочинок планувати, але ми поки вчимося, я тобі кажу. Отак заходиш, І ти там все собі плануєш. Коли вигораєш, інколи просто треба все відпустити, бо коли ти все тягнеш, знаєш, треба вчитися розслаблятися. І дуже часто ті люди, які страждають вигоранням, вони не вміють відпускати і розслаблятися. Це не страшно, це можна навчитися, але в кожного методи свої. У мене є Ірина Коростельова, яка сьогодні виступала, то я йду до неї і кажу: "Іра, пора." Вона каже: "Будемо робити котик, записуйся."
Оксана, от ти молода дівчина. Що ти побажаєш молоді, як себе реалізувати в цьому житті, як себе знайти? От дай їм якусь пораду, побажання.
Перед вами відкритий цілий світ. Єдине, що зрозумійте, що ви хочете в цьому світі робити. Не копіюйте Грішу, не копіюйте мене, не копіюйте когось. Зробіть те, що хочеться вам, тоді менше буде вигорання, менше буде сліз і всього. Робіть те, що вам хочеться. От сьогодні світ дозволяє робити все, що хочеться. Чоловікам, жінкам. Ми по факту вільні. Слухайте себе. Цьому можна теж навчитися. Придумайте образ і йдіть туди. Придумайте точку, от ідеал того ж, де саме ви. Не хтось вам придумав, не там Юлічку Вербу ви надивилися, бо мені дуже часто каже, я подивився блогершу 20-річну, я там хочу бути в 20 років, квартири і машини. Оцей нав'язаний соцмережами ідеальне життя, просто я казала, це брехня. От, і я то вам скажу, що інколи не хочеться знімати ці сторіс все. Придумайте своє життя, свою ідеальну картинку. А далі то вже починається дисципліна. Ти кожен день встаєш і погнав. І все.
Дякуємо тобі за це таке корисне, цікаве інтерв'ю. А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, кого б ви хотіли, щоб ми відзняли для вас.